І наступний, третій етап – це плід їхнього тюремного досвіду. Їх час у в'язниці не був марним. Ми прочитали, що в'язні слухали їх. В'язні уважно слухали їх. Я думаю, що вони знали, по якій причині вони туди потрапили. Я думаю, вони теж якимось краєм вуха чули, що ці люди проповідують про Христа, проповідують про спасіння, про надію, про радість, про якісь інші моменти. І вони дивилися, що ці люди, те, що вони проповідують, чи так вони й живуть. І тому вони, бачачи, що їх незаконно покарали, вони уважно і пильно на ними споглядали і слухали, що ці люди не проклинають цих людей, не звинувачують, не ропчуть, не сидять в такому якомусь гнітючому стані. Ні, вони в шоці, тому що ці люди поклоняються. Вони славлять Бога, вони говорять, який Він прекрасний, який Він чудний. Вони дякують за Його план, хоча його й не розуміють. І це для нас є великим уроком. Те, що світ за нами спостерігає, люди в церкві за нами спостерігають. І вони дивляться, чи те, що ми говоримо, воно відповідає дійсності, коли приходять випробування.